Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Учора викопала часник, поставила, поклала його, щоб воно висохло трішки, пішов дощ. Але я все одно його звідсіля буду убирати. Трішечки помило, хай буде. І на його місце висаджую петрушку, кріп. Може, куплю цибульки, щоб посадити на зелень. І з петрушкою, і з кропом у мене в цьому році, гляньте, нічого не вийшло. Бо той, що попроростав між овочами, його замульчувала, так він там і залишився. А те, що я садила, воно нічого ніде не зійшло. Так що буду робити зелену грядку. А зараз ще посажу і картопельку. Як я її садила, я вам показувала, просто роблю луночку і присипаю соломкою. А та, що я раніше посадила, вже сходить. То втікай. Цей тоф. Ось дивіться, вже рядок знать. Сходить картопелька, а тут поруч зараз я посаджу ще. Земелька тут гарна, рихленька. Ще підпушимо. Вдобряти я нічим не буду. Тут гарна вона із соломкою. От. І отак. Раз, і земелечкою присипаю разом із соломкою. І тут так само. Картопля стара вже попроростала. Якраз їй сюди у земельку дорога. Глибоко я її не висаджую. Хоч літом, хоч навесні. І картопелька буде. Прибрала я весь часник. Отут з краєчку посаджу петрушку і кучеряву, і просту, яка зійде. А тут три рядочки зроблю Кропу і ще накидаю його і по городу, може, хай де там щось зійде. А там, мабуть, рядочок чи два куплю цибулі великої і посаджу. Хай буде на зелень. Ну, починаємо працювати. Ось мій кріп. Це той, що я купляла на розвіс. Там кущовий, називається алігатор чи щось таке. В магазині брала. Ось гляньте. І буду не то, що насівати, а закидати. Що ж це в мене з кропом цього року? Зовсім нема. Вже скільки раз садила, а толку з нього ніякого немає. Прямо буду кидати кучами. І по городу кину зараз. Отак. Хай росте. Аби тільки ріс. Земельку розрихлила. Ось так. Оце всі посадки. Головне у землю вкинути. А там уже земелька сама зробить те, що потрібно. Отак трішечки примульчуємо, щоб зразу не засихало. Ось цибулинка якась, ми її тут тикнемо. Я тут знайшла трішечки цибульки, ну, одірву хлістик. Уже тикнула тут з краєчку. Ось так. От. Картопельку посадили, кропу насіяли, насіяли рути м'яти, укропу і петрушки. Руту м'яту ми не садили, зате ось гусінь знайшли. Вже в чому вона сиділа зараза, неясно. Я більше люблю петрушку кучеряву. Не знаю, чи відкрию однією рукою. Ось так. Теж сажаю дуже густо, бо нічого не виходить.
Може, хоч щось зійде. Бо вже літо проходить, а я без зелені. Та ще й ось піде консервація, то прийдеться й купляти ще й кріп на базарі. Ото тобі таке. Ну, оце отакі в мене сьогодні посадки. Засадила я грядочку з-під часнику. Оце, що тут виривала, нічого садити не буду. Хай провітрюються томати. Ось гляньте, що з томатами. Я ж на нього на кожного дивлюсь і сиджу здалеку, придивляюся. Ой, де він? Ось. Не знаю, чи достану туди, чи ні. Гляньте, ну що воно там таке? Якась зараза прямо погризла. Гляньте. Що називається погризла? У мене одного року були коти, кішки. Я виходжу на город, висить пів помідора. Один, другий, третій. Я зразу зовсім не поняла, думала, може, хтось із дітей. Коли дивлюся, ні, гострі такі зубчики. Другого разу виходжу, кішка прямо на кущу зжирає помідор. А це хто зна, хто його погриз. Прямо, що називається, погрижені зуби залишились. Отак, досадили картопельку, посадили петрушку, кріп. Отут на краєчку. Десь отак я посадила листової петрушечки, а то все кучерява. Я кучеряву більше люблю, аби зійшла. І кроп. А там цибульку посадимо, і нехай собі росте з Богом. Кукурузка піднімається моя. Ой. Чи що буде, чи ні, а поки що зеленіє. Давайте глянемо на кабачок, що він там збирається. Ні, гляньте. Як був, так і лежить. Та що б же ж його вже й трясся. Це вже четвертий день отакий. Ні туди, ні сюди. І тут теж он зав'язалася і сидить. І відпаде, мабуть. Бо вже щось так він хоче зробити. Ой, це таке його зірвати, поїсти нема чого. І лежить, тошнить. Не знаю. Отак у мене розкладений часник. О, на лавочці.
І нехай собі сохне. А тут бадилячко буду підшевелювати, а чесничок уже підсихає. Як тільки тяжко живеться моєму собаці. Ціле кресло, ліжко у його розпорядженні. Сьогодні, мабуть, якийсь огірочок буде. Ось і ось такий, що можна зірвати. Зараз я не з руки. Ну і все. І катай, баба, губу назад. Бо більше нічого нема. Це ще маленькі. Оце вам отакий врожай. Ось так я виходжу з огороду. Капустина, дві морквиночки. Зірвала такий той кабачок, толку з нього все одно ніякого нема. Два огірочка, кропу, як бачите, в мене зовсім нема. Чесничинка та, що відпала, перемила. І ось картопельки накопала. Нам на раз зварити хватить. І буде у нас такий обід. Вже городик потрішечку годує. Дякувати Богу і дякувати нашій земельці. Ну, на цьому я буду завершати сьогоднішнє відео. Запуталася у часничині. Ой. І лізе, і лізе. Це прибирати не буду. Зараз сонечко блиснуло, трішечки підсохне. Я його заберу у ящик та в коридор хай буде. Це таке, що зразу їсти. Ну і все. До скорої зустрічі з вами. Усім до побачення, усім пока-пока.